Зранку дев'ятого вересня у Путивлі перекрили кілька вулиць, очепили квартал. Чекали на саперів, аби ті з'ясували, чи несе загрозу невідомий предмет, який повісили на вході до однієї з будівель районного центру.
Шли на работу, их никто не, не пропускал. Действительно было оцеплено. На, ворот, на воротах, там где РОНО, висела куча проволоки и написано этим краской э, У В К СОС. Оцеплено было квартал этот, который, где здание находится. И ждали саперов с Ромнов.
За інформацією міліції, нічого страшного там не було. Хтось невдало пожартував, використавши піротехніку.
Надійшло повідомлення від двадцятивосьмирічного місцевого жителя про те, що на території автостоянки районного відділу освіти міста Путивль до воріт прив'язаний предмет, зовні схожий на димову шашку. Оглядом місця події встановлено, що предмет, зовні схожий на димову шашку, є піротехнічним виробом для гри у пейнтбол. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. Ведеться досудове розслідування.
Що ж спровокувало невідомого на такі дії – вішати піротехніку та лякати людей? Одна з народних версій – борги по зарплаті. Мовляв, вчителі бідують. В обласному ж управлінні освіти таке спростували. Кажуть, належне виплатили кілька днів тому.
Така ситуація була в Путивлі. От, і, значить, я її не поширюю особо нікуди, значить, але така ситуація була. Ну, я не пов'язую цю ситуацію із виплатою заробітної плати. Ми на значить, субвенція, яка прийшла, значить, тридцятого чи тридцять першого серпня, Путивль виплачували заробітну плату. Так що вони отримали цей транш заробітної плати, вони отримали.